Вправа 1366. Округли число 2359,81476 стотисячних до. Дивимося, в першому завданні треба округлити до тисяч. Якщо ми округлюємо до тисяч, то аналізуємо, скільки у нас є сотень. Дивимося, в цьому числі у нас сотень 3 сотні. Це 4 і менше, це означає, що ми кількість тисяч не змінюємо. Так і буде 2000. То ми пишемо, що це наближено дорівнює, і пишемо 2000. Є. Переходимо до наступного. Треба округлити до сотень. Якщо до сотень, то треба аналізувати кількість десятків. Ну що ж, дивимося, тут у нас десятків 5, а це 5 і більше. Округлюємо вгору, збільшуємо кількість тоді сотень на одиницю. Не 23 сотні буде, а 24 сотні. Або пишемо тоді, що це наближено дорівнює 2400. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо, треба округлити до десятків. Якщо так, то аналізуємо кількість одиниць. Тут у нас 9 одиниць. 9 – це у нас 5 і більше, то кількість десятків збільшуємо на одиницю. Не 235 буде десятків, а 236 десятків. Тобто пишемо, що це наближено дорівнює. 236 десятків – це 2360. Є. Переходимо до четвертого завдання. Треба округлити до одиниць. Якщо так, то аналізуємо, скільки у нас є десятих частин. Десятих частин у нас тут 8, а це 5 і більше, то кількість одиниць у нас збільшується на одиницю. То буде не 2359, а 2360 одиниць. Пишемо, що це наближено дорівнює 2360 одиниць або 2360. Є. Переходимо до наступного п'ятого завдання. Треба округлити до десятих. Тоді аналізуємо, скільки у нас сотих частин. Тут сотих у нас 1 сота, це 4 і менше. Округлюємо вниз або не змінюємо кількість десятих. Так і залишиться 8 десятих. То ми пишемо, що це наближено дорівнює 2359,8 є. Переходимо до шостого завдання. Треба округлити до сотих. Тоді аналізуємо, скільки у нас тисячних частин. Дивимося, тут у нас 4 тисячні. 4 тисячні – це 4 і менше, то кількість сотих не змінюється, буде 81 сота. Так і записуємо, що це наближено дорівнює 2359,81 сота.
Є. Переходимо до сьомого завдання. Тут треба округлити до тисячних. Якщо до тисячних, то аналізуємо десятитисячні частини. Отже, тут у нас 7 десятитисячних частин. Ну що ж, якщо 7 – це 5 і більше, то кількість тисячних збільшуємо на одиницю. Не 814 буде, а 815. То пишемо, що це наближено дорівнює 2359 цілих і 814, 815, вибачте, 815 тисячних. Є. Ну що ж, переходимо до восьмого завдання. Треба округлити до десятитисячних. Тоді ми 100-тисячні аналізуємо. Дивимося, тут у нас 6 стотисячних частин, а це 5 і більше. Округлюємо вгору або збільшуємо число десятитисячних на одиницю. То це буде 8148 тоді десятитисячних. Записуємо, що це наближено дорівнює 2359 цілих і 8148, 8148 десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання на округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.